Фальшиві пророки. А я відказав: о Господи Боже, ось пророки говорять до них: ви не будете бачити меча і не буде вам голоду. Правдивий, бо мир в цьому місці вам дам. Та е, промовив до мене Господь: ці пророки неправду іменням моїм пророкують, я їх не посилав і не наказував їм, і їм не говорив. Вони вам пророкують невірні видіння та чари, нікчемність і оману свого серця. Тому так промовляє Господь на пророків, які пророкують іменням моїм, хоч я не посилав їх, та що кажуть вони, меч та голод не буде в цім краї, від меча та від голоду згинуть пророки такі. Тобто таким людям, які обріхують Господа, крім смерті нічого не світить. Дякую за підказки в шановній книзі, яку я дуже полюбила за три роки. І надіюсь, до кінця буду не тільки більше її куштувати, а й знати всі її маленькі дрібнички, які тут приховані, і мені дуже до вподоби розслідувати їх. Дякую Богові, що дозволив мені пізнати частинки його життя.